Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо солоні сирники. Що нам для цього потрібно? триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру, сто грам твердого сиру, два яйця, сто п'ятдесят грам манної крупи, пучок кропу, п'ять грам розпушувача, спеції за смаком, олія для обсмажування та сметана для подачі. Для початку перебиваємо блендером кисломолочний сир разом з яйцями. Далі натираємо твердий сир на дрібну тертку. Потім подрібнюємо кріп. До збитих сиру з яйцями додаємо твердий сир натертий, розпушувач, спеції та подріблений кріп. Вимішуємо все до однорідної консистенції. Далі додаємо половину манної крупи та залишаємо на п'ятнадцять хвилин для того, щоб манна крупа розбухла. Починаємо формувати наші сирники. Беремо приблизно одну столову ложку нашої заготовки. Нам потрібно обваляти його у манній крупі.
Обжарюємо наші сирники на розігрітій сковороді в олії до золотистого кольору. Наші сирники готові. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.